Образ імператора в японській культурі. Вступаючи в ХХ століття, Японія занурилася в суспільство масового споживання, яке на той час зароджувалося. З прогресом урбанізації та розвитком засобів масової інформації, таких як газети, журнали тощо, ідеї демократії поступово приходили з Європи. Водночас метою уряду було побудувати політичну систему, яка б підкоряла б волю мас. І була встановлена система політичних партій, яка б максимально включала волю імператора. Засоби масової інформації також шукатимуть і повідомлятимуть про роль імператорської родини, яка підходить для хвиль так званої демократизації. Іншими словами, посилилась вага зовнішньої орієнтації Конституції Японської імперії. Однак у період Сьова була негативна реакція на таку орієнтацію, і внутрішня орієнтація взяла гору, що одразу призвело до війни. Після поразки Японії у війні, на диво здавалося, що система, при котрій існує імператорська родина, буде відбудована. У Сполучених Штатах дедалі більше голосів ставили під сумнів відповідальність імператора Сьови за війну. Однак продовження імператорської системи було під сумнівом. Не дивлячись на це, уряд Японії мав іншу ідею. Ставка, яка мала на меті демократизувати Японію таким чином, щоб запобігти її повстання проти союзних держав у майбутньому, вже провела дослідження ще до окупації, і продовження імператорської системи було абсолютно необхідним для демократизації Японії, на їх думку. Проте, остаточно переконати громадську думку в Сполучених Штатах у продовженні імператорської системи було складно. Тому уряд намагався закликати до демократизації, вимагаючи від імператора видати, так би мовити, декларацію гуманності. Важливою частиною демократизації було так зване національне турне імператора Сьови, яке розпочалося одразу після поразки у війні. По-перше, в японській конституції ніде не зазначено, що імператор подорожує країною. Іншими словами, це не акт імператора в державних справах, а скоріше подорож імператора тепер трактується як публічний акт, який здійснюється саме через його статус символу. Ставка вважала, що імператорське турне дозволить імператору спілкуватися з народом, і що це дозволить сприяти демократизації Японії в очах нових союзників. У той же час вони відчували, що імператору необхідно подорожувати країною, щоб заспокоїти спустошені серця людей після війни. З тих пір пошуки таких символів тривають і надалі, і засоби їх отримання змінюються з часом. У 50-х роках наслідний принц Акіхіто з'явився на сцені. Його асоціювали з новою епохою, що супроводжувало мирний договір і незалежність Японії без образу війни.
Принц активно фігурує в ЗМІ як свіжий молодий хлопець, і очікування від принца відразу зростають. Однак з кінця 60-х років принц та принцеси не обов'язково привертали багато уваги ЗМІ. Протягом тривалого перебування на посаді спадкоємного принца та принцес у ЗМІ та у широкій громадськості виникло відчуття нудьги від імператорської системи. Інтерес до економічного зростання та власного життя був високий, а інтерес до системи символічного імператора був низький. Все змінилося в 1989 році, коли Акіхіто посів престол. У результаті раптово зріс інтерес до системи символічного імператора. Навіть після вступу на престол імператор Акіхіто та імператриця Мітіхо продовжували розуміти та досліджувати, як вони повинні поводитись у ролі символу. Крім того, з початку періоду Хайсен часто траплялися великі природні катаклізми. Імператор та імператриця, які до того часу продовжували спілкуватися з соціально незахищеними верствами населення, активно відвідували постраждалі райони. Головною ідеєю епохи Хайсен є практика ділитися радощами та печалями разом з людьми. Імператор почав думати про людей і розділяти їх труднощі. Саме такий новий образ закріпився в сучасній культурі Японії. Наостанок хотів би зазначити, що образ імператора в японській культурі дуже сильно змінився за останні 100 років. Для людей імператор став символом надії та єднанням нації.